Їдемо в садочок. Біжимо в садочок, да? Боже, вже так пізно, кошмар, Міш. Не знаю, встали рано. Поки з сином старшим поговориш, поки з чоловіком по телефону поговориш, бо вони рано уїжджають на роботу. То таке, то вже дивишся на телефон, а ще треба душ прийняти, щоб вже, в принципі, прийти. Надіюсь, наш сніданок в садочку нас чекає. Але ми перестрахували, з'їли дома банан на всякий случай. Та й такі діла. Зараз заведу його. Пішки треба походити трошки, кофе випити. А потім не знаю, сьогодні буду відпочивати. Я капець, вчора, блін, до часу ночі з тими голубцями, понімаєте, поки вони стушилися. Така жара, на балкон їх виставила, а вже чоловік рано утром холодильник поставив, ціла каструляка. А я не знаю, а старший взяв, уїхав. Младший не їсть. Фиркає, бекає, мені не нравиться там капуста. Я не знаю, хто буде їсти, а я на дієті, блін. 6 літрів голубців, блін. Наверное, если что, може по кулечкам их разложить аккуратно, чи в судочок і в морозильник, точно. Можна буде потім розігріти. Все. Дочалапали до садочка, побігли, коротше. Ой, щось пробки кругом, не знаю. Щось папа сьогодні взагалі не в ударі работать. Він каже, мене ще крута мисль, що дома голубці. Каже, поїдемо їсти. Я говорю, хто їсти? Кажу, ти їсти, а я дивитися. У мене ще упаковка філе куриного, його треба пережарити, тому що сьогодні останній день срок годності. То треба його пережарити, щоб було, докупити овочі, щоб салат робити. Ну, коротше, рішили в часа 3, а зараз 12. Поїдемо вже додому. Наготовим їсти, а там уже і мишка заберемо. Щось папа наш сьогодні не в ударі. Приболів ще, то йому якось так він не дуже себе чувствує. Та й такі справи. Погода класна, кажуть, жара йде. То не знаю, якщо буде реально жарко, може візьму покривало з мішкою, поїдемо в цей, ну, в гідропарк туди десь, до води. Не знаю, ножки може хоч помочить. Понятно, купатися там не будемо, вода, ну, така собі в Дніпрі. Наковтається, потім думає, що за зараза. Ну, такі от справи. Думала не готовить. Ну, не знаю, припахаю чоловіка, хай він те м'ясо жарить. Я вже реально устала вже від сковородок, від кастрюль. От цієї жарки, варки, парки, що то я, блін, увліклася. Що в мене? В мене в садку зрази, в судку пиріжки, ну, в холодильнику стоять, береш, розігріваєш, бо з м'ясом, щоб не спортились. Тепер ще 6 літрів тих голубців. Як з ума сійшла. Хоч бери, йди продавай ті голубці. Я вон дивлюсь, скільки в Новусі голубці стоять. Угу. То в мене один голубчик стоїв би гривень 20, то це я б нормально, а то й більше, я б нормально заробила би.
Вчора ушло на голубці, щоб ви понімали, три капусти. В мене ще такого не було. Одна капуста, короче, просто. Вона з виду була біла, красива. Як почала відварювати, а там все листя таке покручене і таке, як кочеришка тверде. Я в шокі була, короче. Я з тої капусти взяла пару листочків, капуста викинулась. Чоловік пішов одну купив. Короче, я її всю оприходила, дивлюсь, фарш ще остався ще багато. Чоловік пішов знов купив капусту. Короче, три капусти ушло, ну зробила, слава Богу. Короче, я так поняла, треба вибирати капусту, де листя зелене і рівненьке, тоненьке. А оцю білу, ну і таку кучеряву, це ужас. Так що такі справи. Капець. День сьогодні якось так пролетів швидко. Заїхали в магазин, купили овочі, фрукти. Зараз поїхала Мишка забирати, а тату дала завдання пожарити мені курочку, зробити мені салат, ну а що? Так що так. Побачимо, як він мене нагодує. Я, звісно, все понімаю, але в мене щось не сходиться. Поки я не була на дієті, в нас був постійно пустий холодильник. Тепер мені нічого не можна. Голубці, пиріжки, зрази, м'ясо, суп. Щас, зачекайте, зачекайте, що це ми тут таке дістали? Тортики. Малинове варення. До речі, я його люблю. Сметана. Ну як це працює? Чо, коли мені, блін, можна було все, в нас ніколи ні хрена не було. Невже я так багато їла?
Це моя мама, це моя.
Що, ти був сьогодні в садочку?
Угу.
Що робили?
А ми переходили в групу після обіду.
Переходили в другу групу після обіда? А чого? Бо в вашій групі що? Ремонт.
Ремонт.
Ну, в понеділок у вас буде там дуже красиво, я знаю.
І буду брати іграшки.
І ви вже будете брати іграшки, і вже будете в своїй групі в понеділок. Да, в п'ятницю ми не підемо в садочок, бо там будуть прибиратися і мить. Да?
А в суботу?
Ні, в суботу вихідний садочок.
А неділя?
В неділю теж. А хто сьогодні був з вихователів?
Ну хто? Артем і Ганна.
Та з вихователів.
Артем.
Та ні, це друзі, а вихователі хто був?
Наталя Григорівна помінялася, потім Тетяна Сергіївна, а потім Надія Сергіївна.
Це їх стільки було сьогодні? Три вихователя. Боже, вони бідні, видно, міняються, щоб там щось мить в групі. А тут сидіть з дітьми, не хитай телефон, ну що це, не хитай стіл. Бачиш, телефон тебе знімає. Покажи, як ти танцюєш. Те гарний настрій, так?
Так.
Будемо суп їсти.
Все, хватить, не труси стіл, казала. Ну, коротше, якось так, ждем суп, да? Ну що, чоловік справився, все було смачно, поїли. Морально дуже втомлена, не знаю. Наверно, що не виспала, що ті голубці до ночі крутила, тушила, нічого не получалося. Ну, знаєте, як воно в тебе все ідеально виходить, доходить момент просто взяти капусту і накрутити. В тебе все куплено, вже вечір, вже магазини майже закриваються, і тут ти починаєш варити ту капусту і розумієш, що тут повний капець. Все, перві два листа ти знімаєш, а далі там отаке все покручене, і воно таке, як кочеришка хрящами. Ну, я таку капусту ще не бачила. Коротше, якось воно все нерви, нерви, якось туди-сюди. Ну, коротше, все так якось було так, втомилася. Ой. Ще якісь там є моменти, ну, може, про них потім розкажу, зараз не хочу. Що хочу сказати, блін, ну, сьогодні не шутила, якось настроєння не було. Але скоро видам, знаєте, воно ж накаплюється в голові якась фігня вічна. Ну, це для тих, хто шорти смотрить. Надіюсь, що хто дивиться шорти, хто дивиться довгі відео, дуже хочеться попросити підписатись на канал. Для вас це просто натиснути на значок і все. Воно для вас нічого ролі не зіграє. А мені це приємно. Бо коли ти бачиш, що в тебе людей все більше і більше, ти розумієш, що тебе дивляться, що, ну, тобі хочеться більше старатися, більше щось робити. Та й таке, що по квітам? Коротше, чорнобривці розочарування повніше. Завтра буде день, може, якщо не забуду, покажу. Коротше, один горщик, вони такі зелені, такі класні, вообще бомба. І два горщика. Вони якісь такі руді, коричневі, такі тоненькі, нещасні. Коротше, листя почти нема, тільки палки і бутони. Ну, дивиться не очень, якщо чесно. А що по той штуці, яка в мене в вазоні росте з орхідеї? Я так і не поняла. Просто такий лист, знаєте, на пірей похожий. Може, рис, може, бамбук. Ну, на бамбук малувате. Даже не знаю, що це воно таке должно вирости. Та й такі справи. Що, коротше, це з'їла салат, м'ясо, з'їла два нектарина. Тепер сижу на це дивлюся. Ні, не два, один з'їла, вибачте, да. Це я один хотіла з'їсти, а вже, знаєте, голова вже подумала, що з'їла. Коротше, з'їла один, не знаю, другий буду їсти, не буду. Ну, щось сьогодні в мене якийсь такий подозрительний жор.
Ну нічого, що делать? Філе теж таке непонятне. Я всегда купляю філе, там ріжу його пополам на три части, я хоч бачу, скільки я з'їла м'яса. А це купила якісь слайси. Вони такі тоненькі. І ото непонятно, чи ти його багато вже з'їв, чи мало, блін. Ну ти береш той слайс, ти їм не можеш наїстися. Ну, в понеділок буде зважування, все побачимо. Що по Турції? Я не розумію, як воно працює. Якийсь день заходиш, блін, класна ціна на 16. Ну, думаєш, ну, зараз же ж там в них дорого, зараз там в них бархатні сезони, август, потім буде сентябрь. Не спішиш. Потім заходиш, супер предложення 20, потім 22. А на ці, що ти дивився, вже ціни просто 45-48 тисяч. Ну, неадекват. То я вже не знаю, чи вони будуть дорожати, чи вони будуть дешеві, чи произойде чудо. Але я пам'ятаю, коли я купляла ось в маї путівку, мені моя турагент каже: "Давай, давай бігом, давай, бо буде дорожати". Да, вона угадала, но трохи не попала в цифри. Тобто я купила там, ну, допустим, я вже не пам'ятаю, хай буде, я купила за 38, да? Через там 4 дня вона стоїла 35-34. Ну, а потім, да, через десь неділі півтори-дві воно взлетіло просто нереально. Тому я розумію, зараз в них, типа, дорогий самий сезон, і вони не заморачуються за скидки там на жовтень. Вони зараз дивляться, щоб в них в сентябрі було все хорошо. Тому як чоловік каже, ну, каже як, хочеться подешевле, бо ти зекономиш. Ну, якщо ти вже їдеш на море, то вже скільки воно не буде стоїти, їдеш на море, ну, я тобі оплачу. Ну, то понятно, що де він, бідний, дінеться. Буде 45, йому прийдеться заплатити 45. Але ж якщо я знаю, що можна поїхати за 38-40, то хочеться ж, звісно, лучше ці 5 тисяч, знаєте, потратити чи в дорозі, чи потратити їх там, щось додому смачненьке привезти. А ще в дорозі теж такий смішний момент. Зі мною їхала жінка, вона їхала перший раз за границю. З малою дитиною, сама, чоловіка не випустили. І, ну, я не думала, що вона там так деньгами буде сорити. Я б знала, я би і чесно предупредила. Ну, коротше, вона як вилетіла в Болгарію на ту заправку, а воно там хитро, там не хотів леви їхні. А один лев, ну, тоді стоїв гривень 25. І воно ж обманчиво, воно там дивиться 8-9 левів. Ну, тобі ж кажеться, що це взагалі, що таке 8-9, ти сразу думаєш, що це гривень. Вона як там понагрібала, вона карточкою ощадовська розчитувалася. Вона нагрібла. Сіла вона в автобус, я говорю: "Блін, ну, а ти взагалі дивилася курс леви?" Ну, я не стала питати, скільки вона потратила. Я потім бачила її, звісно, выражение лица.
Мені і так було шкода, я так подумала, що це, мабуть, їй давались деньги на дорогу туди, на обратно і ще щось додому привезти. Вона це все оставила на одній заправці. Так що, хто їде, хто збирається, не забувайте. Знайте, що в'їхали в Болгарію, по-любому буде зупинка. Бігом в автобусі подивилися, скільки на гривню їхня валюта. Заїхали в Румунію, бігом подивилися, що ви вже на заправку там чи в магазин заходили, ви вже понімали, що скільки стоїть, і не велись на оту сказку. Я перший раз теж в Болгарії так спалилась, але мені тоді хватило, да, я пам'ятаю, я, короче, зайшла, взяла два хот-дога. Кстати, я їх викинула, їх їсти взагалі не можна було. І взяла кофе стаканчик. Блін, а я сідаю в автобус, в мене Ощадбанк 900 з чим-то гривень знімає. Я не могла понять, за що. Я просто потом була в шокі, коли я поняла, що це два якихось нещасних хот-доги, які я собаці віддала, вони несъедобні. І просто лате одне, я більш нічого не купляла, блін, 900 гривень. Я ще їхала, думала, блін, сказати чоловіку, не сказати, блін, ну. Ну, типу, знаєте, хочеться поділитися, що ти, блін, в шокі, а з другої сторони, ти думаєш, ти зараз скажеш чоловіку, то він взагалі скаже: "Ти що, взагалі ідіотка?" Ну, коротше, я йому сказала, ну, він почти так і сказав. Він каже: "Ти що, не могла подивитися, що по чому?" Ну, ми пережили, звісно, цей варіант, але виводи зробили на все життя. Так що такі справи. Добре, завтра ще в садочок, вже тепліє, погода класна. Люди бідні пуховики подоставали, жилетки. А я полінилась, думаю, та я лучше буду мерзнути. Ну, в принципі, я вчора взагалі навіть не замерзла ніде. А сьогодні сіла в машину, то така жара, оділа теплі штани, бо вчора було холодно. То я сьогодні капець мучилась, жарко було. Завтра вже в шортах буду. А вихідні не знаю, куди поїхати, ще щось в голову нічого не приходить. Ну, як вихідні? Там в п'ятницю кудись з'їздити, потім в суботу, неділю. Ну, явно не сидіть в квартирі, коли буде класна тепла погода, тим більше кажуть, баб'є літо, останні теплі дні. Так що щось треба думати, десь вибиратися. І ви знаходьте время, плюйте на ту роботу, якщо можете. Бо робота нікуди не дінеться. Зараз буде холодно, буде робота, скільки вам влізе. Але ж зараз ось останні теплі дні. Треба їх по максимуму провести. Звісно, в кого дітки на перший клас збираються, то, звісно, все одно успіваєте. Заїхали утром, купили все, що їй треба в перший клас, все оставили вдома, поїхали, погуляли. Ну, коли ви ще з дитиною время проведете? Потім почнеться то домашнє завдання, вірші, якісь там поробки, малюнки. Ви з роботи втомлена, дитина зі школи, поки все переробить, вже ніде не погуляєте. А осінні канікули таке вже все одно буде прохладно. Так що останні теплі дні треба жити на максимум, насолоджуватися життям. Йдемо в метро. Сказали шахеди. Давай бігом переходь.
А коли шахеди, що ми робимо? Ховаємось. Бо пишуть, що може бути і виліт. З авіації. Угу, подушка, каремати, рюкзак, а папа несе одіяло і подушку ще.